Отже, «Вікна» продовжують цикл «Життя після шоу». Третя серія про долю суперфіналіста проекту «Украина має талант» полтавського репера Правдоруба Артема Лоїка. Учасника талант-шоу запримітив Григорій Лепс і запросив до Москви. Метр російської естради та молодий український репер успішно співали дуетом та невдовзі розсварилися навіки, бо для юного виконавця принципи виявилися дорожчими за гроші і славу. Відверті зізнання у сюжеті Ірини Стороженко.
Включай. До слова від гранати потрапляє чисте серце, там, де слава Україні, де героям слава, скаже кожен, але чи кожен правий має на це право.
Він читає до сьомого поту, щоб гойдало, проймало та пекло кожне слово. Сьогодні це вже зовсім інший Артем Лоїк, український.
Де правда, неправда, і там, де зрада на зраді, там, де брат іде на брата, не там, де брат іде за брата.
5 років тому він своєю скоромовкою підкорював лише полтавські двори та ще не здогадувався, яка запаморочлива і водночас краколомна кар'єра на нього чекає. Просто одного разу Артем насмілився замахнутися на головне талант-шоу.
Please stand up, please stand up.
Він так поспішав до своєї мрії, що навіть переплутав кастинги. Замість «Україна має талант» з'явився на Ікс-факторі.
Артем, я втретє запитую в тебе, ти співати вмієш?
Я не умею петь, это не для меня, и я выбрал сам. Читать рэп, а не ползать по сцене на коленях, как Дима Билан.
Його дотепність підкуповує суддів і неформатному виконавцеві тоді таки дають шанс.
Ты мой. Скорострельность речевки фантастическая.
Але вже далі на Артема чекає найбільший провал. Не вміючи читати чужих текстів, в тренувальному таборі репер забуває завчені слова.
Дай мне, дай мне еще один шанс, и ты поймешь, я не знаю слов, но надо что-то делать, чтобы показать, что я готов.
Все-таки, Артеме, X-Factor – це не КВН.
Він вилітає з тріском, але не здається і приходить уже на інше доленосне талант-шоу.
Вы правы, я рэпер, ошибся я дверью, но если я здесь, значит, я в это верю. Ну а если серьезно, это редко бывает. Я живу рэпом и пишу им, парень, мне всего-то мелочи хватит, чтобы трое людей сказали, что я не бездарен.
А тобі пальця в рот не клади, я бачу. Хоч ти Лоїк Артем, і ти не Емінем, я скажу тобі так, я ж не зовсім дурак.
Тра-та-та, ра-та-та.
Етап за етапом своєю наполегливістю та харизмою він підкорює суддів та публіку.
На моем месте мог оказаться любой из вас. У меня два правила, могу рассказать. Надо просто чего-то хотеть и что-то поднять.
А за якісь півроку Артем Лоїк уже улюбленець мільйонів і суперфіналіст «Україна має талант».
Эй, люди, хватит одно и то же вам петь. Петь, давайте лучше зачитаем вместе рэп.
Артем не перемагає на проєкті, але перемагає в житті. Після шоу хлопець з полтавських дворів вирушає підкорювати Москву. Туди його запрошує Григорій Лепс.
Я смотрю, как по белоснежной коже медленно движется.
Отныне мы не братья, решил себе убрать я. Не буду тебе врать я, вряд ли вернусь обратно.
Вони підписують контракта, пишуть кліпи, читають Артемові тексти. Елітні клуби, велика сцена. Ось вона, слава.
Григорий Лепс.
Плыть за моря.
Дай мне муза при условии, снова я читать готов. Дай мне мечтать веру в то, что я покину это дно.
У Росії в Артема виходить кілька знакових кліпів. Із метром естради навіть пишуть спільний альбом «Життя його мрії». Аж раптом зірковий протеже хоче вкласти в уста молодому реперові чужий текст із чужорідним сенсом.
Мы решили этот вопрос, что тексты будут неприкасаемы. И мне было предложено исполнить другую песню. Это был один разговор. Это было да или нет. Моя мама воспитатель. Вот у нее выпустился ученик. И в школе у него было задание «Герой нашего времени». И он написал «Герой моего времени Артем Лоик», потому что он не врет. Но это я ради него не исполню эту песню.
Лепс розлютився і наказав Лоїкові повертатися у свою діру та залишатися ніким.
Очень жестко расстались. Вот я мог сказать, я спою эту песню, «Бабосы босса», я спою, там рабочий ротик, минетик, вот эти все слова, нормально просто, ну. Причем я так не общаюсь. Эта песня вышла, она называется «Бабосы босса». Ее исполнил сам Лепс и наша украинская группа Green Grey. Вот такая песня. Поэтому кто хочет, может послушать ее. Но я не об этом чуть-чуть.
Отдельные деньги за ротик рабочий, да плюс бонус за анус, ну что-то типа путевки в Сочи.
Це збіглося з Революцією Гідності та війною на Сході, а тому їхній розрив був усе одно неминучим.
Тогда как раз только начиналась ситуация в Украине. Я думаю, при любых я перевернулся, поэтому оно все совпало.
Артем повернувся додому, одружився. В нього народився син.
Это кто наделал такое?
Дані лише два, та вже зрозуміло, він росте майбутнім репером.
Данюха, будем читать? Читать будем? Що? Где микрофон? Що? Що? Від Донецька до Крима! Що? Що?
Нині Артем читає українською, так само з протестом, на злобу дня рубаючи правду про все, що бачить.
Не вдосталь зачитати реп на рідній солов'їній. Треба прийти до того, що ти сам є українець.
Він – місцева зірка. Люди приходять навіть на його творчі вечори. Нині видав ще збірку віршів. Афіші, квитки. Людей небагато, але це його публіка.
Подошел солдат, сказал спасибо, что приехал. Ты такой отличный парень, честно, от души. Это сила. Улыбался, попросил на память фото, но мурашками по коже. Я сказал, что я отличный парень, только рядом вот с тобой такой ничтожный.
Артем їздить в АТО, по шпиталях, допомагає армії, пише тексти, записує альбоми, фільмує кліпи. В Україні можливостей стало менше, та він удома і ні про що не шкодує.
Я здесь встретил свою любовь, своих друзей, здесь мои родители, мои родные. Поэтому здесь я настоящий.
Він дотягнувся до своєї мрії, зробив неможливе та повернувся туди, звідки почав, щоби лишитися вірним собі.
Я хочу все выше и выше прыгнуть в слове. Я вижу этот рост на бумаге, на листе. И здесь, наверное, самая важная цель. Но, конечно же, я, как любой исполнитель, как любой рэпер и поэт, хочу, чтобы это было востребовано. Это невероятно больно для артиста, когда очень мало людей. Как Цветаева писала, моим стихам, как драгоценным винам, настанет свой черед. Да.
Ірина Стороженко, Роман Крюков та Сергій Сивко. Програма «Вікна» СТБ.